П'ять разів я вам казала, що я написала цю книгу. Вам її треба прочитати. Я більше повторювати не збираюся. Зрозуміло? Завтра з батьками будете переказувати її. Пацьонька, давай я тобі книгу, а ти мені покажеш цицю. Йоу, крихітка. Я написав книгу, вона про мене. Це моя автобіографія. Там про мої мускули і зуби. І те, як я люблю цілувати себе. Прочитай. Може, станеш трошки краще. Я написав книгу. <laughs> Добрий день. Якщо вам не шкода, будь ласка, хто чим може, поможіть. Розкажіть про книжку, поширте, будь ласка, в соцмережах. Я написав її дуже щирим. Якщо хтось може купити один-два примірничка, я буду дуже вдячним. Я більше не прошу, чесне слово. Книжечка для вас, крутишечок, тут я всі вообще модні темки просто. І розділи, і сторіночки, і вообще і тема класна. Короче, це фентезюшка. Замовляйте.